Зараз на цьому місці будемо розмічати озеро. Був тут у нас лежав тент, в минулому році стояв басейн. В цьому році басейн не будемо тут ставити, а хочемо зробити тут озеро, щоб було так гарно, як і вдома. І починаємо з того, що будемо його розмічати. Розмічати люблю будь-що: клумби, стежки, басейн, озеро шлангом. Зараз будемо викладати шланг і подивимось, якого розміру він в нас вийде. Будемо намагатися, щоб не більше 6 метрів у діаметрі, щоб ми змогли купити плівку, бо плівку купуємо звичайну, не для басейну, не для пруду. Ось такий контур ми придумали озеру. Спочатку думали так більш схоже на серце, але взагалі просто ось так зробили. Нерівний такий контур. Ну, таке буде природнє озеро. Починаємо потроху копати. Ось так виглядає озеро, вже викопали. Сьогодні в нас був помічник, хлопчик молодий, допомагав копати. Молодець взагалі таку велику роботу зробив за один день.
І ось таку форму зараз має наше озеро. Трішечки ще потрібно буде його підрівняти, більш такі рівні і гладенькі зробити борти. І також по центру ще зробила заглиблення для німфеї. Але ще більш його потрібно заглибити, щоб німфея могла, може й зимувати буду її тут залишати, але подивлюся, може все ж таки заберу у погріб до сестри або до мами, поставлю. Ви мені, будь ласка, пишіть, як краще зимує німфея, у кого з вас вона вже є в водоймі, і як краще її зберігати, тому що я з цією квіткою, з цією рослиною тільки знайомлюся, і мені дуже хочеться, щоб вона зберіглася і наступному році також гарно квітла. Вирівнюємо дно, ось вже заглибили трішечки центр, і вже майже повністю така вирисувалася форма, мені здається, форма тюльпана. Мені подобається.
Ось так виглядає озеро, вже повністю вирівняли його, підготували під плівку. Сьогодні плівку стелити не будемо, але привезла з міста деякі рослини і не витримала, придбала два кущі лохини, тому буду зараз їх саджати. Покажу, як я саджаю, нагадаю точніше вам. Ось вже привезли і хвою, і деякі гілки ялівця, це сестра зрізала в себе ялівець і віддала, будемо на дно укладати. Кущі досить дорослі вже з квіточками і в цьому році будуть плодоносити. За ціну не питайте, тому що дорого, але не змогла, ну, хоча б парочку кущів мати в себе хочу в дворі і хочу посадити їх ось тут навколо озера по задньому плану, ось там ближче до сітки. Так, і ось каміння, яким будемо викладати контури озера, ну це вже коли постелимо плівку. Це тут в нас буде водоспадик. Покладемо глечика і з нього буде стікати водичка.
Ну і два слова нагадаю, як саджаю лохину. Викопала ось лунки. Ну, вдома в мене в траншеях посаджено, тут буде окремі лунки, тому що в мене тут лохина буде як декоративна рослина навколо озера. Лунки завширшки, точніше діаметром, десь 80-70 см і глибиною 50-45 см. Достатньо буде. Обов'язково вкриваємо стінки плівкою для того, щоб зовнішній ґрунт відокремити від ґрунтосуміші, яку ми зараз будемо робити. Можна взяти плівку, можна взяти линолеум, що завгодно, можна навіть звичайну кухонну клейонку взяти для того, щоб відокремити. На дно буду укладати ось такі гілки, можна будь-що соснове, хвойне, з ялинки, ось такі. Це сестра обрізала ялівець і дала мені. Я просто їх трішечки дрібніше зроблю. І це буде слугувати нам дренажем, буде поступово перепрівати і давати кислотність ґрунтосуміші для того, щоб лохина гарно росла. І зверху буду присипати, ось заїхали, набрали сосновий опад. Ну, в мене дві лунки, небагато, тому соснового опаду буквально два мішечки набрали, буде достатньо для того, щоб заповнити ці лунки. І буду тоді висаджувати лохину.
Ось таким чином застелила плівкою стінки. Можна трішечки загнути на дно, але посередині обов'язково потрібно бути гола земля, для того, щоб гарно волога проходила і не застоювалась, і кущі не згнили. Поки я готую лунки і займаюсь посадкою лохини, чоловік варить шпалеру для ожини, потім покажу вам, як вийшло. Мені здається, досить гарно вийшло.
Наступний день приїхали на дачу і сьогодні займаємось виключно озером. Так, придбали ось таку плівку. Ми взяли розмір 6 на 6, товщина плівки 120 мікрон, чорну обрали, ну, буде гарно. Розмір озера в найдовшій його частині десь 3,5 метри. Плівку взяли з запасом для того, щоб ось цю сходинку зробити, тут десь 30 см, і глибина заглиблення для німфеї також 30 см. Ну і обов'язково потрібно ось тут дати десь 25-30 см для того, щоб коли буде набиратися водичка в озеро, щоб плівка не просіла і не з'їхала з цих краєчків. Зараз будемо плівку розкладати, одразу ж будемо набирати водичку для того, щоб під вагою води плівка гарно лягла і повністю вкрила озеро. І ось тут особливо в цій заглибині. А потім вже будемо розкладати каміння і розсаджувати рослини. Привезла з дому рослини, казала вам, що буду потрішечки відокремлювати. Багато рослин вийшло. І ось так розклали плівку.
Судячи зі всього, ми взяли з запасом, але зараз подивимось. Водичку поклали набиратися, і під вагою води вона буде трішечки підтягуватися туди до центру. Ну і будемо бачити, якщо буде зайва, просто обріжемо її і все. Водичка потрошку набирається, ми поправляємо краєчки, щоб було поменше складок, але вони все одно будуть, це нормально. Як дно у природнього озера, ну і взагалі плівка, вона інакше і не ляже. Я думаю, що вони, складки ці не будуть зовсім заважати. Починаємо розкладати каміння навколо озера і починаємо з основного, з того, з якого в нас буде водоспадик. Ось ми його ось так поклали на вугол, бачите? І такої видовженої форми зараз виглядає озеро дуже гарно, так природньо. І потім будемо від основного каменя розкладати вправо і вліво. Вже будемо закривати береги, щоб не було видно плівки. Потім залишки плівки цієї зріжемо. Ну, ось так поки що в нас виходить. Розклали кору, розклали каміння, але вирішили з чоловіком, що потрібно ще іншої фактури каміння знайти, більш світле або просто іншої форми. Подивимось, поїдемо, може, до Дніпра, до кар'єру. Ну, будемо ще шукати, скажімо так. Ось. Нам, здається, непогано виглядає. І зараз будемо розсаджувати рослини. І також ще дуже багато кори, додамо кору навколо рослин. Творчість, кожен камінець поки покладеш, кілька разів перевернеш, повернеш, на інше місце перенесеш, поки сподобається. Але це дуже цікаво.
Також поступово дивимось, де яку рослину посадити, щоб гарно виглядало, щоб з кожної сторони озера були різні кольори, і бордові, і це барбариси, і жовті барбариси, вербейник, і дуже багато інших ґрунтопокривних рослин також буде навколо озера.
І робимо одночасно дві справи. Озеро копаємо, грядки будемо засипати. Для того, щоб не перекопувати, зверху засипемо землею. І тоді обов'язково вкрию соломою і також підготую грядку для кабачків.
Ось таким чином ми засипали город і сформували грядки. Засипаємо зверху землею ще й для того, щоб ґрунт, який залишився знизу, став більш м'який, більш пухкий, тому що на цій ділянці багато років ніхто нічого не робив, не перекопував. Ґрунт дуже ущільнений і дуже багато бур'яну.
Чоловік поставив шпалеру під огірочки.
І там поставив також, зварив шпалеру і посадили ожину. Мою ожину, яку всі люблять, і я також її люблю. Ось таким чином вона буде. І гарно наростати їй тут буде, і трішечки буде також закривати від тих дальніх сусідів. Донька в цей час прибирала в будинку, все вимила, вичистила, кухню розставила. Тобто попрацювали сьогодні гарно всі. І ось чоловік вже привіз плитку, буде укладати стежку до туалету, душу, і там ще буде в нас сарай для інструменту. Непогано стоїть і почувається полуничка, яку минулого разу ми саджали. Ну, часничок прив'яв, але я сподіваюся, що він підніметься. Ми все попиливали. Горошек не зійшов ще, а малинка нормально також стоїть. Ось там позаду. І ще один кущик, ось там подалі, без шпалери посадила колюча ожина Black Magic, та, яку в цьому році сестра мені дала, і я її саджала. Наступне, чим займаюся, це висаджую лілії. Привезла з дому, розділила, поділила, в мене їх там дуже-дуже багато. І вирішили ось так озеро, ось тут в нас, відокремити від газону. Гілки приберемо, скоро будемо подрібнювати, заодно покажу вам, який подрібнювач придбали. І лілії досить високі, поки що над ними буде ось слива, але якщо вона буде заважати або буде поганий давати врожай, ми просто якусь там гілочку приберемо. І ось так такий буде в нас живопліт з лілій, який буде відділяти декоративну зону, тобто і озеро, і нашу альтанку від газону. Так. Роблю лунки, досить такі глибоченькі, тому що коренева система гарна у них, бачите, яка велика. Додаю туди гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками. Ось бачите, він так злежався комом. І також додаю трішки мінеральних добрив. Додам ще трішечки пісочку, тому що лілії дуже люблять піщаний ґрунт і тоді гарно нарощують свою цибулинку, свій клубеньочок. Лілії посадила. Наступне, що буду робити, це висаджувати огірочки в теплицю. Ну, показувати не буду. Ну і взагалі, що хочу сказати, лунки буду такою ж сумішю заповнювати, як і для помідорчиків. Ось помідорчики так виглядають, досить непогано себе почувають. Стоять такі гарненькі, бодренькі, з квіточками вже. Чорнобривці квітнуть. Так, що в лунку додаю? Курячий послід, десь грамів 20-30, гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками. Ну, якщо користуєтесь, можна додати мінеральних добрив десь чайну ложечку. Огірочки дуже люблять поживні речовини, дуже люблять, щоб ґрунт був поживний і вологоємкий, і воздухоємкий, тому це йому і робимо. Ми перекопали заздалегідь.
І зараз буду висаджувати сорти, нагадаю, які в мене, точніше гібриди. Еколь дуже гарний для теплиці, вважається найсмачнішим. Далі Еліза, потім Кароліна і Пролікс. Це мені рекомендували в коментарях навесні. Я купила і посіяла. З 5 або з 6 стаканчиків зійшло 2, і мені здається, вони такі найслабкіші. Ось, наприклад, Кароліна, подивіться, вже огірочки є. Еліза також вже огірочки маленькі є. Еколь взагалі вже ось з огірочками. Ну і потрібно буде одразу ж обробити від хвороб і шкідників. Можна біопрепаратами, можна, якщо ви користуєтесь хімічними препаратами, то можна поки що до збору врожаю досить далеко і зробити таку профілактичну обробку від шкідників і хвороб, для того, щоб вони гарно себе почували і гарно наростали в теплиці. Також можна підлити кореневіном, коли висаджуємо, можна також додати фітоспорин у водичку, можна додати марганцовку, ну, тобто якісь знезаражувачі для ґрунту. Можна також для поліпшення ґрунту, помічник ґрунту, забула, як називається, напишу. Я вже про нього розказувала, коли сіяла розсаду. І ось так багато в мене огірочків. Висаджу в теплицю, скільки мені потрібно, зараз розставлю, подивлюся, скільки штук сюди помістяться. А ті, що залишаться, висаджу на вулицю. І будуть якісь сорти на вулиці більше раніше почнуть віддавати свій врожай, а ті, що я сіяла у торфяні таблетки, трішечки пізніше будуть віддавати урожай. Також додала в лунку попіл і зараз просто нагадаю вам, як я висаджую. Ну, висіваю завжди огірочки ось такі картонні стаканчики. Гарно все вони в них ростуть. Подивіться, яка коренева система. Вже потрібно було висаджувати, вон навіть кілька кілець є знизу. І, як кажуть, що не можна заглиблювати огірок, потрібно саджати саме так, як він ріс на розсаді. Але я завжди заглиблюю, тому що, ось бачите, ближче підношу камеру, видно, це ось це зачатки корінців. Коли вони опиняться під ґрунтом, вони одразу ж почнуть рости, буде для них в ґрунті і поживні речовини, буде і волога, і вони гарно себе почуватимуть. Завжди так роблю і завжди заглиблюю огірочки. І на вулиці, коли висаджую, і також коли висаджую в теплиці. Ось таку досить глибоку ямку роблю, поставила, засипала. Якщо листочки залишаються сім'ядольні, можна їх прибрати, але це не принципово, я також так вважаю. І ось аж так заглибила. Зараз візьму скобочку, пристібну всю сітку скобочками до ґрунту і все, і огірочки будуть підніматися до гори. Яка кількість огірочків в теплиці в мене вийшла? Еколь гібрид, 5 штучок, потім Кароліна 2 штучки, Еліза 3-4 штучки і 2 штучки Пролікса. Тобто, взагалі, в мене вийшло 13 огірочків в теплиці. Я огірочки в теплиці взагалі огірочки не формую. Колись намагалась, але це потрібно кожен день формувати впродовж всього літа. Мені це незручно, забирає багато часу, тому я їм даю рости на сітці вільно, як вони ростуть. Різниці ніякої я не побачила, коли формувала, але роботи додалось дуже багато. Тому вони в мене так і ростуть. Ну і будемо бачити разом з вами, збирати врожай. Ну, хоча це вже не перший рік, коли я вам показую теплицю і врожаї. Подивимось, як вони будуть рости, щоб їх не формувати. Все зараз гарно пролью зверху, і огірочки будуть посаджені. Поки я займалась посадкою огірочків в теплицю, чоловік заробив ось таку стежку до туалету, і потім там буде ще сарай. Дуже охайно, дуже гарно, мені подобається. І в будь-яку погоду можна буде спокійно пройти, з основної стежки завернути туди і нормально, не намочивши ноги, пройти куди потрібно. Вся основна розсада ще чекає, ще не висаджувала, поки що немає часу, але вже на наступному тижні обов'язково потрібно її висадити. І гіркі перчики, солодкі, вже з квіточками. Ну, це огірочки, які з теплиці залишились, базилік. До речі, хочу вам показати, ось так виглядають черенки клематису Асао. Кришталевий фонтан весь пропав, зовсім не вкорінився. А цей ось так виглядає. Начебто листочки дуже гарні, але я вже боюся їх займати, тому поки що він в мене ось так стоїть. Якщо буде гарно наростати, то тоді восени розсаджу і буду вам пропонувати. Це те, що привезли з міста. Там огірочки для відкритого ґрунту, потім ось це з таким різним листочком, це момордика, висаджу її десь вздовж паркану, щоб вона там плелася. Також дуже цікава така рослинка. Це ті, що в мене залишились трояндочки. Ну, вон піджовтіли, тому що, мабуть, сильно їх залили, а може ще й дощик тут був, поки нас не було. Ну, буду висаджувати, також приїду і хочу їх висадити у відкритий ґрунт, нехай вже там. Які залишаться, ті і будуть далі рости. Якщо пропадуть, ну, значить пропадуть, що ж зробиш. Ось такі роботи встигли ми зробити за ці 2 дні. Паралельно робимо озеро. Вже мені подобається, вже на дачі досить гарно і затишно. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.